Юзі. Сьогодні в нас буде дуже гарний серіал. Називається Новий рік. Звичайно, не скоро Новий рік. Я буду ангелом. І в мене є одна така чарівненька дівчинка, яка скоро буде писати листа. Мені треба його виконати. Мені треба до неї прилетіти і положити їй іграшки, які вона попросила у мене. Я поки не знаю, вона мені скоро повинна відправити листа. І я розказую суть цього серіалу, тому що я думала, що вам зняти. Думаю, ну, вже про Хеллоуін не буду знімати, бо скоро вже перше грудня. Но, якщо що, я вам це знімаю, подивіться. двадцять п'ятого листопада. Будь ласка. Я настільки хочу, щоб ви мене піддержали лайками. Ну, і ми скоро будемо починати. Давайте подивимося, що люди нас роблять на Новий рік. Ммм, вкрашають уже трішечки даже. Ну, звичайно, не сильно. Я не бачу людей, но дуже гарно у нас на спавні. Ми з вами <laughs> підемо туди обов'язково. І це дуже буде круто. Я вам кажу, перша частина, ну, перший серія буде щас. Я вам розкажу ще трішки. Це мій міні-дім. Він в секретці. Я вам потихесеньку покажу секретку. Давайте поки що підемо, подивимося листа. Може, мені вже прислали листа? Я не знаю. Куди піду? Сюди йду, напевно. Зараз ми... Е, я зараз перевірю свій почтовий ящик. Подивимося, хто мені там уже написав лист. О, дівчинка написала мені цей лист. Давайте прочитаємо. Угу. Вона хоче. Телефон iPhone. Добре, все в мене є. Планшет. Добре. Ну і ігрушку, обіз'янку. Добре. Біжимо вже до неї. Краще треба на чомусь бистрішому поїхати. На велосипеді хай буде, щас покрашу. Дуже гарний колір, білий. Вона живе у двадцять четвертому будиночку.
Красивий дім. Аріна, може відкрити, будь ласка. Заходимо ми. Так. Головне її не розбудити, де її ялиночка. Оп. О, вона якраз спить. Ось ялиночка, зараз ми все положимо, що вона хотіла. Тільки давайте будемо тихими. Так, її телефон. Так, де телефон? О, положимо телефон. Планшета. І обіз'янку ж зараз положимо. Де ж ця обіз'янка? Все, я побігла, щоб її не розбудити. Ех. Моя робота.
Який добрий ранок. Вау! Це те, що я заказувала. Піду пообідаю поки що.
А ми з вами поки, друзі, поставимо мій будиночок і будемо за нею слідкувати. Як вона на це відреагує, що з нею живе маленький такий ангел. Давайте подивимося, чи вона буде мені рада. Якщо мене, звичайно, побачить. Мені здається, вона мене взагалі не побачить. Давайте виберемо.
Піду погуляю на вулицю.
Ой-ой-ой, треба, треба ховатися. Все, все сховалось більш-менш. Фу, ой.
Можна йду чогось.
Слава Богу, вона побігла кудись. А то б... Ой-ой-ой, опять.
Ангел!
А, ти замітили?
Ангел, що ти тут робиш?
Я тільки що тобі принесла купу подарунків, які ти мене просила.
Дякую.
Ось о твій лист мені передав Святий Миколай. Сказав, що хай я виконую всю роботу.
Дякую.
Будь ласка, ну, давай ти підеш ляжеш спати, а скоро до тебе прийде Святий Миколай.
Добре.
Біжи. Всім пока, друзі, буде друга частина.